Чувати – виконувати те, до чого ти покликаний. Роздуми до Слова Божого на четвер 21-го звичайного тижня. Рік другий. Того часу Ісус сказав до своїх учнів: «Пильнуйте, бо не знаєте, якого дня прийде ваш Господь. Знайте ж це, що коли б господар знав, у яку сторожу приходить злодій, він пильнував би і не дав би підкопати свого дому. Тому й ви будьте готові, бо Син людський приходить тієї години, про яку й не думаєте. Хто ж є вірним і мудрим рабом, якого поставить пан над свою челядю, щоби вчасно давати їм їжу? Блажений той раб, якого пан, коли прийде, знайде, що він так робить. Запевняю вас, що він поставить його над усім своїм маєтком. А коли той злий раб скаже у своєму серці: «Мій пан запізнюється», і почне бити своїх товаришів, а їсти й пити з п'яницями, то прийде пан того раба в день, у який не сподівається, і в годину, якої не знає, розітне його навпіл і визначить його долю з лицемірами. Там буде плач і скрегіт зубів. Звернімо увагу на те, як описується слуга, котрий чуває. Дуже часто це слово викликає в нас різні асоціації. Уявляємо якогось вартового, який ходить навколо об'єкту. Уявляємо господаря, який обвів сигналізацію свій будинок і чекає, коли ж прийде злодій. Уявляємо батька або матір, які неустанно стежать за своїми чадами, щоб вони не потрапили в небезпеку. Ісус, кажучи про чування, так насправді не очікує якихось неймовірних подвигів. Наш Господь очікує, що ми будемо лише виконувати те, до чого покликані. Слуга з євангелічної притчі покликаний до простих речей – давати поживу своєчасно. Слуга справді буде чувати, коли буде виконувати саме це. Щасливий той слуга, як його пан, повернувшися, знайде його при роботі. Більше того, в цьому полягає щастя слуги – виконувати повеління свого пана. Можна спокійно сказати, що це його покликання.
А коли людина живе згідно свого покликання, вона щаслива. Неможливо чувати, займатися усім на світі і бути щасливим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.